Привіт українським нумізматам! Тож останній день цього року і саме час підвести підсумки 2024 нумізматичного року. Сьогодні ми вияснимо, яка монета в цьому році була найкращою, на ваш погляд, яка монета була найгіршою, які монети були недооцінені. Загалом це підсумок, який підводите власне ви, завдяки тому опитуванню, яке ми проводили у розіграші останньому. До речі, друзі, якщо ви хочете мені зробити якийсь подарунок до Нового року, то найкращим подарунком для мене буде саме ваша підписка, а також перегляди. Тому, якщо ви ще досі не підписані, у вас ще є можливість підписатися на мій канал у цьому році, а також перегляньте всі відео на каналі, можливо, ви щось пропустили і вам буде цікаво. Загалом, участь у опитуванні взяло більше 100 респондентів. Отож, переходимо до підсумку. Найкраща монета 2024 року. Загалом я щодня слідкував за цим опитуванням, ну і, звісно, слідкував за самим перебігом опитування. Спочатку було два основні конкуренти, які час від часу змінювали свої позиції. Та все ж якийсь час незмінно лідером стала одна монета. І ця монета, так, нам не вистачає барабанних паличок. Найкращою монетою 2024 року за версією підписників каналу Клубу української нумізматики є 10 гривень новорічна іграшка. Загалом за цю монету проголосувало майже 32% опитаних респондентів. Монета, яка стабільно йшла на другому місці весь час, це Чорнобиль відродження, Лелека Чорний. Розрив дійсно досить таки невеликий, за неї проголосувало майже 28% опитаних. Також варто згадати, що майже 14% опитуваних проголосувало за монету «Батьківське щастя», а майже 10% проголосувало за монету «Фльонтанізм». Друзі, а ви згодні з таким підсумком? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Приємне здивування 2024 року. Я вам скажу, що з самого початку був один лідер, одна монета, яка займала найбільший відсоток опитуваних. Монета, яка приємно здивувала в цьому році глядачів каналу Клуб української нумізматики, Це також новорічна іграшка. Саме так вважають майже 32% опитуваних. Майже 13% опитаних віддали свої голоси за батьківське щастя, 11% приємно здивувала монета «Цифрова держава», 10% приємно здивував пльонтанізм у цьому році, ну і майже 8% респондентів відносять до такої монети українську бавовну Буцефал. Недооцінена монета 2024 року. В цій номінації не було впевнених лідерів, і весь час вона була зовсім розбита по різним секторам. Та й, власне, і на даний момент немає однозначного лідера. Отже, в нас дві монети на цю номінацію. Перша монета Орнек і друга монета Пльонтанізм. За ці монети проголосували по 15,8% опитаних. Наступні в опитуванні були монети Сергій Параджанов та Країна супергероїв «Дякую медикам». Обидві ці монети набрали майже по 11% балів з опитаних респондентів. Ну що ж, а далі гарячіше. Переоцінена монета 2024 року. Я скажу, що весь час у цій номінації лідирували 4 різних монети. Абсолютний, пльонтанізм, Батьківське щастя та Чорнобиль відродження Лелека Чорний. Але все ж найбільш переоціненою монетою цього року майже 23% опитаних респондентів вважають саме Чорнобиль відродження Лелека Чорний. Ось такі цікаві результати. Найбільша халтура художників за 2024 рік. Протягом опитування в цій номінації постійно з великим розривом перемагала одна монета. І я думаю, не дуже важко здогадатися, що це за монета. І взагалом в цьому опитуванні є три основні стовпи. Це кохання, безбар'єрність та Нікуліна шабля. Але все ж таки найбільшою халтурою вважають ту монету, яка з самого початку набирала найбільше голосів. Тож, майже 30% опитуваних вважають, що найбільшою халтурою 2024 року є монета «Кохання».
Найгірша монета 2024 року. Це теж номінація, в якій завжди 4 монети були поруч одна до одної. Гіршими монетами цього року ви вважаєте кохання, парламентаризм, безбар'єрність та ні куля, ні шабля. Та все ж, найгіршою з них майже 22% опитаних вважають безбар'єрність. Друзі, а ви згодні з такими результатами? Особисто мені здається, що великий вплив на опитування внесли враження від саме останніх монет, тому на них і відчувається сильний акцент. А як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Найбільше розчарування 2024 року. Зараз ви можете випробувати свою інтуїцію, але все ж я до останнього не сумнівався, що це буде саме ця монета. І хоча багато кого розчарувала безбар'єрність або кохання, найбільшим розчаруванням 2024 року є монета «Ні куля, ні шабля». Ну і остання номінація. Непотрібна монета 2024 року. Весь час тут лідирувала лише одна монета. Інколи це не досягало до 50% опитуваних, інколи це було 50% з плюсом. І все ж, найбільш непотрібною монетою 2024 року ви вважаєте монету парламентаризм. Друзі, напишіть, будь ласка, чи очікувані результати для вас? Є якісь номінації, які вас дуже сильно вразили? А особисто я бажаю вам в новому році тільки одного – миру та перемоги.